Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває наш спеціальний ефір. Продовжуємо розмову про безпеку. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, виходить до нас на прямий зв'язок. Пане Павле, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ось з попереднім гостем у нас було включення з Тель-Авіва. Ми кілька хвилин тому говорили про вибухонебезпечну, так би мовити, електроніку у Хезболи. І тут терористи-сусіди наші почали хвилюватися. В Держдумі вже закликають перевіряти електроніку і телефони російських окупантів, щоб такого не сталося. Що думаєте про такі заяви?
Ну, логіка в цьому є. Ну, тут момент в тому, що як сталася ця атака на Хізболу, ну, достеменно невідомо, її ніяк, ніяк не коментували, звинувачують в цьому Ізраїль, а це могли бути, наприклад, і США, ну, тому що різні можуть бути версії цього діла. Але версії дві. Перше, це те, що якимсь чином змогли завантажити на це програмне, на ці пейджери програмне забезпечення, яке перегріло батарейку, і батарейка вибухнула. Літій-іонна застаріла батарейка, вона дійсно могла вибухати. Такі, ну, були випадки і не тільки на пейджерах. А другий варіант – це те, що змогли в якусь партію пейджерів, яка йшла конкретно на закупівлю для цих членів Хізболи, змогли в е, якимсь чином в батарейку додати вибухову речовину. Там, в принципі, багато не треба. Там, ну, судячи по тим відео, мова йде про там, до десяти, може до п'ятнадцяти грамів вибухової речовини, яка там вибухала, ну, тобто, яка ушкодження робила. І тому, в принципі, суто глибоко теоретично українські спец, спецпідрозділи дійсно також можуть, ну, наприклад, підмінити якусь партію телефонів, які йдуть на, на продаж у Москву, да, якимсь чином їх ідентифікувати, що це саме телефони, які там, ну, я не знаю, ну, там у верхівки, скажімо, військової, і таким чином зробити аналогічну операцію. Тому дійсно, да, росіянам треба ховатися, оберігатися і не використовувати ніяку електроніку, ну, крім російського власного виробництва.
Ну, тут пишуть там різне теж, що п'ятнадцять років готувалися, це, мовляв, Штати знали, але Центральне розвідувальне управління не хотіло діяти таким методом, бо дуже багато могло бути жертв серед цивільних людей. Ну, але теж все це не підтверджено, просто з посиланням на джерела.
Ну, звісно, так. Тобто, ну, скажімо так, ізраїльські спецслужби, вони відомі використанням е, таких високотехнологічних рішень. Звісно, це все не підтверджено, це все на рівні версій, але відомо, що вони умудрялися знайти Zero Day Bug, наприклад, в WhatsApp. Що таке Zero Day Bug? Це помилка, про яку не знає виробник, яку не можна закрити ніякими офіційними, офіціальними патчами від виробника. Таким чином, там можна було відправити повідомлення на будь-який номер WhatsApp і захопити управління цим телефоном. Також є одна із версій спецоперацій ізраїльських спецслужб, то що Іран дуже давно хоче отримати ядерну зброю, але для цього їм треба збагатити уран. Для того, щоб збагатити уран, це єдиний метод, який є, це використання центрифуг. І Ізраїль, о, Іран десь спромігся знайти якусь там бушну застарілу центрифугу виробництва компанії Siemens, і її привезли в Іран, і на ньому там, знов-таки, по цій версії робили спроби збагачувати уран. І е, змогли ізраїльтяни взламати систему айтішну і зробити так, щоб ця, ця центрифуга, вона там вийшла на якісь неправильні оберти, і вона зламалася. Ну, тобто, таким чином вони знищили цю центрифугу. Але знов-таки це виключно версія, що це був Ізраїль, і що ця центрифуга дійсно була в Ірані. Тому відкидати будь-які версії про роботу ізраїльських спецслужб, ну, я б не став.
Добре, все це поки що невідомо, не підтверджено, а ось підтверджено те, що був вибух у Тверській області в Росії, і зет-пропагандисти скиглять через масову начебто ліквідацію окупантів в Торопці. Кажуть, що на цьому складі могло зберігатися приблизно тридцять тисяч тонн боєприпасів. Його порівнюють, я в деяких таких оцінках чула, до складу у Придністров'ї, в Колбасній. Генерал, який відповідав за проєктування і будівництво цього арсеналу, так, він зараз в Росії під судом чи під, під слідством за корупцію. Він запевняв, що жоден вплив з повітря не страшний цьому ангару, арсеналу. І ми бачимо, як вибухають ракети характерним таким салютом. Зараз експерти намагаються дійти, ну, компромісу якогось чи висновку, так, що, що це було, чим вражено, чи могла паляниця туди долетіти, чи це швидше за все на кшталт ракети «Нептун». Що ви думаєте?
Я думаю, що, ну, по-перше, треба розуміти, що таке арсенал. От арсенал – це е, набір таких, я не знаю, як їх правильно назвати, таких бетонованих ангарів, кожен з них довжиною приблизно метрів п'ятдесят. В нього бетонована криша, ця криша зроблена така, як двоскатна, ну, тобто для чого це робиться? Якщо падає, скажімо, там бомба чи падає граната, щоб вона скатилася по цьому е, скату, упала і вибухнула десь поруч. Вони всі обваловані, ну це навіть видно на супутникових знімках. Ракети, які всередині знаходяться, вони стоять на спеціальних полицях, ну тобто це знов-таки зроблено, якщо буде пробита ця бетонована криша, якщо впаде якась вибухова речовина, щоб вона скатилася і вибухнула під ракетою, ну тобто таким чином зменшити ризик, можливий ризик вибуху. Тому і якщо навіть вибухає, детонує одна отака, один такий ангар, то сусідній ангар, із-за того, що є вал, це сила вибуху, вона йде вгору, в небо йде. І тому зробити це ракетою «Нептун» нереально. Ну, тобто, якщо «Нептун» туди прилетів і влучив, він би знищив один ангар. Ну, може, два ангара, ну, може, три сусідніх ангара. Але зробити таку ланцюгову реакцію, це можна виключно якоюсь великою кількістю якихось ударних приладів. І з великою ймовірністю це були дрони. Можливо, паляниця. Ну, тоді треба паляниць цих, ну, штук сорок, як мінімум.
Але більш ймовірно, я думаю, що це були дрони бензинові з двигуном внутрішнього згорання великої кількості, більше ста штук, які водночас вони летіли кожен в свій ангар. Крім того, я вже повторюсь, ангар бетонований, його прибити не так просто. Ну, тобто, якщо в нього на криші вибухне, ну, скажімо, там граната ручна або навіть артилерійський снаряд, не факт, що він його проб'є. Ну, далеко не факт. Тому і ми вже бачили багато приладів, коли вибухали російські склади з, боє... з авіаційними боєприпасами, вони також по такому принципу будуються. Тобто це означає те, що летить якась е, дрон, якийсь засіб, да, вогневого ураження, і в ньому е, стоїть спеціальна боєголовка е, дуальної дії. Перша, перша вибухає, пробиває цей е, бетон, а друга залітає всередину і вибухає вже всередині. Ну, такий принцип, наприклад, використовується в тому самому Storm Shadow, такий принцип використовується, ну, в українській Стугні, наприклад, протитанковому боєприпасі, в багатьох різних боєприпасах. Ну, тобто тут нічого нового немає, але сам факт, що він уже є на цих безпілотниках. Тому моя версія – величезна кількість безпілотників з двигунами внутрішнього згорання, які це зробили.
Ну, дуже багато коментують наслідки. Ось в соцмережах політичний експерт Тарас Загородній пише, якщо у Тверській області було тридцять тисяч тонн боєприпасів, тобто тридцять кілотон, і стався вибух цього всього господарства, то це співставно з вибухом двох ядерних бомб, які були скинуті на Хіросіму, там було п'ятнадцять кілотон, або однієї з гаком на Нагасакі, там було двадцять п'ять кілотон. Гасло орків «можем повторіть» заграло новими відтінками. Чи думали ви про таке співставлення? І ми ж бачили в новинах, там навіть землетрус зафіксували на два і вісім бала. І ще було сім поштовхів від двох до двох і восьми. Просто вдумайтеся, яка сила вибуху.
Ну, дуже серйозно, там величезна кількість боєприпасів. Ну, щоб оцінити, ну, достеменно поки що невідомо, що там було. Є версія, що там були балістичні ракети, але на цих відео нема характерних некерованих пусків. Тому е, ми б їх побачили однозначно. Ну, тобто ракета, яка загорається, в неї би загорілося паливо, і це б спричинило пуск. Вона б таки м, летіла і в повітрі малювала такі характерні, ой, як, прости господи, як це називається? Ну, фігури, да, такі некерованого пуска ракети, коли, коли летить просто хаотично. Я, на жаль, я багато відео передивився, на жодній не побачив таких от характерних пусків. Але навіть якщо уявити самий такий простий розклад, тридцять тисяч тонн, да, і ми можемо для оцінки сказати, що один артилерійський снаряд важить приблизно сто кілограм. Ну, це там калібр сто п'ятдесят два міліметри. Можна порахувати, це неймовірна кількість. Це означає те, що було знищено, ну, приблизно до половини річного виробництва артилерійських боєприпасів в Росії. Оцим, оцим вибухом. Якщо там були суто артилерійські боєприпаси, якщо там були і балістичні ракети, і противоповітряні ракети, це ще краще. Тут оцінки давати дуже важко, але все одно це, ну, був нанесений просто неймовірних масштабів удар по російським військовим спроможностям.
Про ці їхні резерви і запаси. Вчора пресою розійшлася така новина про те, що Індія, попри спротив Москви, поставляє через треті країни Збройним силам боєприпаси, хоч і небагато, як пишуть, але все-таки ваші оцінки, наскільки суттєво це допомагає нам і дратує Москву?
Ну, скажімо так, про ці індійські боєприпаси було відомо доволі давно, коли один наш талантливий артилеріст виложив відео з індійським боєприпасом. Ну, от з цим наші е, контррозвідувальники, дуже там такий великий скандал був в артилерійських колах, коли це було зроблено, бо їх передавали, ну, скажімо так, е, казали там ні-ні, ніяких фотографій, ніяких підписів боєприпасів, нічого не робить, але хтось зробив відео е, стрільби саме таким боєприпасом. І це сталося, ну, вже більше року тому, мабуть, десь приблизно влітку двадцять третього року. Ну, тобто їх поставляють доволі давно. Це боєприпаси радянських калібрів, це сто двадцять два, сто п'ятдесят два, їх доволі багато. Давати якісь оцінки по кількості, там сто тисяч, десять тисяч чи мільйон, я не буду, ну тому що, <laughs> тому що не буду. Але ця допомога, вона доволі суттєва. Ну це не допомога, це їх продають за гроші, ці боєприпаси. Сам факт того, що вони готові нам допомагати, це означає те, що Індія не, не є проросійською державою, вона не є на їх боці, вони просто заробляють на цьому гроші. Вони заробляють гроші на купівлі нафти і заробляють гроші на продажу боєприпасів нам, Україні.
Вчора Європарламент ухвалив таке рішення, що без жодних там запобіжників дозволити Україні використовувати західне озброєння, де вона вважатиме за потрібне, на якій дальності, так? І що ви скажете про реакцію Москви? Там, здається, в Держдумі перелякалися, бо почали погрожувати ударом «Сармата» по Страсбургу.
Ну, вони дуже люблять погрожувати, вони дуже люблять свої ці червоні лінії, вони люблять бряцати там зброєю, казати, що от якщо ви у цю конкретну червону лінію перейдете, все точно буде удар там по Страсбургу, Парижу, там Лондону чи ще там по якомусь місту, але, як ми бачимо, ніяких ударів немає, тому що у Росії немає ресурсів для того, щоб воювати з країнами НАТО, немає ресурсів для того, щоб воювати з Європою. Ну, перший крок, який станеться при, після удару по Страсбургу, Європа перестане купувати нафту і газ у Росії, як вона досі купує, на жаль. І це для Росії означає економічний крах, бо немає інших якихось покупців, які могли б такі об'єми нафти і газу в них викуповувати. Той самий Китай цього не робить. Ну, це їх найближчий сусід, тому що вони не хочуть сісти на цю нафтогазову голку, на якій доволі давно сидів Євросоюз. Тому ж дійсно вони дуже бояться цих ударів. Ну, тому що якщо у нас з'явиться можливість бити, ну, хоча б на триста кілометрів, не кажучи там на п'ятсот кілометрів вглиб території, це для Росії буде означати те, що ми знищимо їх аеродроми, те, що ми знищимо їх пункти управління, ми знищимо їх логістичні пункти, і тоді хід війни поміняється.
Ну, от ви згадали про нафту, тут бачу свіжу заяву від Даніл Сінг про те, що Сполучені Штати мають намір посилити обмеження на торгівлю російської нафти. Зокрема, це стосується тіньового флоту, за допомогою якого Москва возить сировину. Ну, це все-таки тільки заяви і наміри, а наскільки сильними будуть ці обмеження, ми поки що можемо лише припускати. Путін учора там заявляв дещо про їхню війну, їхню С В О. Казав також, що у цьому році армія окупанта отримає близько півтора мільйона безпілотників. Це йдеться про про кінець цього року, тобто за ці два-три місяці, що залишилися, чи це він має на увазі загальну цифру за весь рік? Як ви розумієте це, цю цифру півтора мільйона?
Ну, я розумію цю цифру в першу чергу як пропаганду. От давайте ми подивимося на зведення Генерального штабу. І в ньому публікуються удари дронами камікадзе. Зазвичай ця цифра чотириста-п'ятсот штук на добу. чотириста, ну беремо, що там, скажімо, приблизно триста днів в году, в які можуть працювати дрони, ну тому що є там дощ, сніг, вітер, коли вони не можуть працювати. Беремо, що там цифра приблизно п'ятсот дронів на добу, триста на п'ятсот, отримаємо скільки? Щось мені сьогодні важко з математикою, сто п'ятдесят тисяч, правильно, да? Не помилився, сто п'ятдесят тисяч, да? А вони кажуть, що от вони візьмуть і візьмуть і за рік зроблять виробництво в десять разів більше, збільшать. Питання, де вони їх візьмуть. Ну, тобто просто взяти і побудувати якісь ангари, там, сараї, в яких вони будуть збирати ці дрони, ну, цього недостатньо. Їм треба виробництво електроніки, це чіпи, їм треба виробництво антен, ну, тому що а, тут мова йде ж і про станції управління цими дронами, і на самих дронах ці антени ставляться, про виробництво двигунів електричних, яких у них немає, тому що, наприклад, в тому самому Ланцеті стоїть електричний двигун виробництва Чехії, не російського виробництва. І взяти і наростити там сірий імпорт, ну, цього не вийде. І мені ця цифра в півтора мільйона, вона виглядає виключно пропагандистською цифрою.
А ви кажете про цей сірий імпорт. Ми знаємо, пам'ятаємо так, що з вересня Китай начебто обмежив експорт запасних частин і деталей. Чи сталося це?
Важко дуже сказати, але поки що, ну, проблема в тому, що у нас, е, ми вже відчували цей, цю проблему. Ну, скажімо так, я напряму, <laughs> я в своїй діяльності благодійної організації реактивної пошти, ми займаємося в основному артилерією. Артилерія – це не дрони, це трішки інший напрямок. Але з того, що я спілкуюся з бійцями, вони кажуть, що поки що цього дефіциту немає. І все це зводять, ми так само робимо той самий сірий імпорт. Китай обмежив імпорт в Україну, але нічого не заважає взяти і купити ці запчастини, ну, наприклад, в Польщу, а з Польщі завести в Україну. Тому для нас поки що Ну, з того, що я бачу, я не можу сказати, що я абсолютно об'єктивний в цьому напрямку, я не бачу дефіциту в цих е, запчастинах. Я більш ніж впевнений, що Росія може організувати такий самий сірий імпорт. Наприклад, в Казахстан завозять запчастини і запчастини потім перевозять в Росію. Ну, от недавно у нас був скандал, що виявилося, що казахстанська компанія обслуговувала літаки Су тридцять, на секундочку. Ну, тобто вони купували Франції запчастини, вони Франції купували комплектуючі, обслуговували свої військові літаки. То, а ми кажемо про запчастини для дронів, які, по суті, є цивільними дронами, це не військова техніка. Тому я більш ніж впевнений, що сірий імпорт вони організують.
Також диктатор Путін коментував вчора Курський напрямок, що противника начебто витискають. Володимир Зеленський зі свого боку казав, що на Курщину вдалося відволікти сорок тисяч російських військ. Кілька слів про стан Курської операції, перспективи її. А ось сьогодні The Guardian пише, що Росія місяцями очікувала на операцію З С У на Курщині і готувалася до неї, але щось там не вдалося.
Ну, дійсно, не помітить українського угрупування, яке знаходилось на території Сумської області, з огляду на те, що там постійно діяли Д Р Г російські, ну, це було дуже важко, ну, тому що росіяни, вони в будь-якому випадку вони розуміли, що щось готується. Ну, що саме, я більш ніж впевнений, що вони не знали, але, ну, може, думали, що ми там готуємося там для, для якихось там диверсійних дій. Я не думаю, що вони розуміли, що там буде така широкомасштабна операція з вторгненням, за, за, з тим, що зайти на їхню територію. Наразі якихось ознак того, що там витісняють, що там є якась, ну, дуже потужна контратака ворога, такого немає. Ну, тобто, все виглядає так, що ми зайшли. Уже темпа, темпи таких просувань, які раніше вже немає. Ну, тобто ми, ми стаємо, по суті, на одних і тих самих рубежах, і зараз задача стоїть так, це знищить е, це угрупування, яке знаходиться в Глушківському районі. Е, тому операція наразі виглядає успішно і виглядає так, що до кінця року, ну, як мінімум, ми будемо знаходитись в Курській області.
Про підтримку України тепер. Німеччина оголосила про новий пакет допомоги військової, там танки, САУ, дрони, не тільки. Що можете сказати про, про цю партію? І там кажуть, що анонсують ще чотириста мільйонів євро Україні.
Ну, про цю партію що можна сказати? Це відповідь на оперативно-тактичну ситуацію поточну на фронті. Там п'ятнадцять танків «Леопард А один п'ять». У нас нестача бронетехніки, її не вистачає, це не секрет. Про це казав Зеленський, що у нас там чотирнадцять бригад не повністю озброєних, і мова йде саме в першу чергу саме про танки. шістдесят п'ять тисяч артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібра. Більш ніж певний, ну, вони не пишуть, яка саме модель боєприпасів, тому що, ну, у нас широкий загал вважає, що ці сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це однакові боєприпаси. Насправді їх дуже велика є різноманітність цих боєприпасів з різною дальністю, з різною потужністю, з різною точністю і так далі.
більш ніж впевнений, що мова йде саме про потужні далекобійні снаряди для того, щоб знищувати цілі далеко в тилу противника. Ну, мова йде про там сорок кілометрів для тих самих пі зі ейч дві тисячі або іншої далекобійної зброї. Той самий Богдани, наприклад, яку ми великої кількості зараз поставляємо на фронт, але боєприпасів, власне, ми тільки почали виробництво. Тому це дуже вчасна і дуже потужна допомога від нашого великого союзника, від Німеччини.
Ну і вони анонсують якось пожвавлено. Ми чуємо більше заяв про підтримку, якщо не в, в воєнному плані, то от на енергетику роблять увагу велику у Німеччині, зокрема.
Ну, звісно, так. Всі прекрасно розуміють, що буде, якщо в Україні буде енергетична криза. Ну, тобто це означає, ну, уявимо собі, що взимку у нас не буде опалення, у нас не буде газу і так далі. То це буде величезна гуманітарна катастрофа. Цих люди з України, біженці, куди поїдуть? Ну, з великою ймовірністю в Європу, в, в Німеччину. Ми почнемо купувати з великою ймовірністю великі об'єми електроенергії, ну, через всі можливі транзити, може будемо будувати якісь інші транзити. Це спричинить зростання цін. Ну, тобто їм це невигідно з будь-якого боку, тому вони роблять всі спроби, щоб допомогти Україні, ну, і чисто з гуманітарної точки зору, для того, щоб врятувати наше населення.
Там якийсь лист був від Мінфіну до Міноборони, що додатково треба виділити в цьому році якнайшвидше, і всі ці потреби, як там пояснювалося, виявилися тільки от останніми тижнями, що це все дуже треба. Ну, будемо дивитися, будемо обговорювати це все. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину ефіру завершую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.